Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Подивіться, яка у нас сьогодні погодка. Погода міняється дуже швидко. То заметіль, то ливень у нас був вчора. Сьогодні от морозець і сонечко. Завтра знов передають сніг. Але гарно. От. Вирішив в обід прийти вигуляти собаку. Мабуть, підемо ми в ліс. Уже вам показувати нічого там не буду. Можливо, хіба що цікаве буде, от вона мене вже чека. Ой! Чуть не впав. Так, отут ось дивіться, як там сонечко гарно. Курочкам. Так, глянемо, що там мої муларди. Муларди нормально. Я їм зранку, до речі, он накосив ще сухостою. От. Зерно, вода, ну все у них добре. Зараз подивлюся, чи несуться кури, і підемо до лісу. Друзі, дивіться, Рудик спить. Бідненький втомився. А ми зараз подивимось, що там кури наші роблять. Так, друзі, ну тут порядок. Черга. О, дивіться, яка краса. Знову всі зайняті, ще й дві на черзі. І от вредна несеться. Такі молодчинки. Там вон, подивіться, як гарно на вигулі. Сонячно, тепло. Ну, ці також і тут ще тусуються. Отак. Але така картинка. Люблю таке. Подивимося, до речі, ввечері зберемо яйця разом. Не буду зараз лізти туди. Подивлюся, що там. От. От вредна так на мене дивиться. Чи ти там просто сидиш, грієшся? Ну, ти така, що можеш. Отак от. Кролик вигляда. Так. Пішли гулять у ліс. От, друзі, йдемо по трасі в ліс. Дивіться, яка тут у нас гарна траса. От. Беру тут Лялю на повідок, тому що вона така веде себе негарно, да, Лялю? От, тому поки по дорозі ми йдемо на повідку. Отак от. Така гарна дорога, гарна погода. Ну, пішли ми. Друзі, казав, знімати вже в лісі не буду, але не міг пройти мимо такої краси. Подивіться, який терен крупний. От дивіться.
Я, до речі, його вже рвав і хочу вам сказати, вареники з терном набагато смачніші, ніж з вишнею. Ну так от. Бачите, скільки тут його. Ну, вже сьогодні я рвати не буду. Багато. Гарно так, до речі, погода, як весна. Подивіться, це ми під іншим лісом. Зараз вам покажу. Ото той ліс, де ми гуляли вже, де я вам показував. А от там от вдалині видніється місто, церква. Отак. А там ми зараз підемо всередину в ліс. Зробимо круг. От. І підемо додому. Дивіться, як тагне все, весна весною. Друзі, от зробили коло, повертаємось додому з іншого боку лісу. І тут наче зима. Бачите, як сніг ще. Так цікаво. Ну, зрозуміло, тут просто затишок. От, сніг не розтанув, але так незвично. Ляля. Зараз десь ліщинки знайдемо кроликам. Друзі, ми повернулися з лісу і от закриваю лялю і згадав декілька коментарів на рахунок лялі. Один коментар був, ну, як на мене, трошки неадекватний, от, а інший був досить адекватний. Жінка запитувала, чи беру я собаку в хату, коли холодно. От, це останній був коментар. От, а попередній був з таким прямо, що ви за люди такі, собаці і котові по типу холодно, їх потрібно тримати в хаті. Ну, от, друзі, такі ми люди. От, я, до речі, трішки таких коментарів, ну, не розумію, тому що це писала, до речі, доросла людина. От. Але все ж таки я відповім. Хто не дивився мої відео, там попередні, от, можливо, хто не знає, ця собака з'явилася у мене незаплановано. Я знайшов її там за гаражами малесенькою, в кучі сміття, гілля, снігу. Ну, тобто якась недолюдина її просто викинула, і я її підібрав. Я не збирався її тримати в квартирі. Нагадаю, я живу в квартирі. Зараз у нас живе п'ятеро дорослих людей в трикімнатній квартирі. От, тому Ляля живе в вольєрі. От, ти Ляля, ти Ляля, так, ти Ляля. Скажи всім, що тобі гарно. От, тут дерев'яна підлога. До речі, два шари, тому що перший шар була підлога, Ляля її трішки, скажімо так, пошкодила. От, все вона щось там намагалася вирити. І ми постелили вже кращі дошки поверх тієї підлоги. Тобто тут два шари Дерева. Також, як бачите, тут є стріха. Ми закрили з усіх сторін, щоб не дуло. Там лінолеум, тут плівка. От. Я зранку приношу їй тепленьку водичку. Якщо це каша, я її грію. Якщо це щось м'ясне, також грію. Ну, як бачите, сьогодні мінус, вода підзамерзла. Ввечері я принесу їй ще тепленької. Їй вже майже 5 років. Ну, тому почуває вона себе тут причудово. В неї он будка. Я напхав туди сіна. От. Тому, друзі, от на рахунок холодно лялі чи ні, питань більше таких мені не задавайте. От в неї дуже гарна шерсть. До речі, це не максимальна її, скажімо так, шерсть. Вона чомусь <laughs> ближче туди до весни починає обростати шерстю. Вона така досить волохата. От, тому, як бачите, їй зовсім не холодно. Ми навіть коли гуляємо отак взимку в лісі, то я бачу, що їй навіть жарко. На рахунок приводити її в квартиру. Я намагався декілька разів приводити її. Я був би не проти, якби вона якусь ніч залишилася, от, але вона не звикла до приміщення. Їй дуже не подобається, вона плаче, проситься, щоб я її випустив. Кури там шарудять. Дере двері, пригає на підвіконня, тому от, навіть якби я й хотів, я б її не забрав в квартиру. На рахунок Рудика взагалі йому чудово, він народився тут. До речі, зверху от в цій загорожі його кішка мама народила. От я вже розповідав, вона також жила тут, але минулої зими вона померла. От. Тому йому пречудово в гаражі, він навіть взимку інколи ходить гулять всю ніч. От, тому отак от. І ще я вважаю, що котові, що собаці набагато краще жити отак. От у мене була в квартирі кішка, яка прожила 19 років, вона ніколи не виходила от, на вулицю, тому так, вона не знала, що це таке, але все рівно я вважаю, що такі тварини повинні жити на вулиці. От. До речі, на рахунок Лялі, це не карманна собачка, не породиста, тому все в неї добре. Да, Лялю? Я розумію, що нам їх шкода, друзі, мені також шкода. Ми їх порівнюємо часто з людьми, хоча, на мою думку, вони набагато кращі більшість людей, да, Лялю? От. Але все ж таки, ну, це собака, їй собака, ти собака, ти собака моя, да. Дай лапку, даси лапку, даси лапку, Ляль. Ну, дай лапку. Ах ти ж ніс, ти ж знаєш, що це таке. Ляль.
Ух ти, сируха, про тебе розповідаю, про тебе. Тому, друзі, якось так. Я не хочу нікого образити, просто так, скажімо, цю тему давайте вже закриємо. Так, друзі, прийшов вправлятися. Щось подивимося. Ну, щось я думав, що буде більше. До речі, вредна до сих пір сидить. Скоріш за все, вона просто гріється. М? Курка. Так, тут одне. Тут два. Там що? Там два. Опа. Опа. Так, що в тебе тут? Так, а ну бачу два. Ну, до речі, якось так дивно стоїть. Може, вона зараз знесеться. Ану, вредна, зроби мені на камеру контент. Та ні. Так, і того сьогодні 7. Ну, не знаю, якось малувато. Я звик уже 10-8. Ну, жартую, звичайно, 7 та й 7. Ще десь у нас 2:30. Я ж досвідчую, тому, можливо, вони ще знесуть. Зараз я їх випущу пасти. Можливо, поки годинку пастиму, ще якась знесеться. Отак от. От, друзі, випустив птицю. Така у нас сьогодні погода. Не встигаєш просто за погодою. Завтра передають знову сніг. Ну, якось так. Ми на це не можемо вплинути, тому. Але так гарно. Подобається їм, звичайно, гуляти, травичку скубати. Петька там вже щось кличе. Так, отак. Так, а ну де мої лебеді? Вон мої лебеді. Білі, красиві. Так, там якийсь собака. Он. Ну, він інколи приходить, але качки так, ну, як реагують. Гуляйте, бо завтра знову сніг буде. Так. Баскетбольний м'яч теж викотилась. Мені цікаво, ти хоч несешся? М? Ось, друзі, подивіться, яка різниця між Foxy Chick м'ясо-яєчним кросом і Ломан Браун яєчним кросом. От подивіться, яка різниця. До речі, це також Foxy Chick, але вона трішки менша. Але все рівно більша, ніж Ломан.
Все-таки більше м'ясна оця, не яєчна. Курко, несись. Ну, он дивіться, яка ця на її фоні. Як курча. Друзі попаслися. Я їм дав мішанку. Ніхто більше, до речі, не знісся. Ну нічого. Все-таки зима. От, і отак от вони вечеряють. Всім вистачає, аби тільки їли. Так, до речі, я їх не перерахував. Бо ще буде мені 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, ломани всі. Так, а ви? І ви всі. Добре. Так, от прийшла також ще одна вредна бандитка лошия. Кругом одинакове, кругом. Бач, всім вистачає, ні. От подивіться, там толпа у корита. І тут сама. Ох, королева. Так, зараз подивимося, що там кролики. Так, подивимось. Звичайно, кролиця ще в охоті. От. Так швидко. Охота. О! Не проходить, але і не така вже буйна пий водичка. Що дати? Так, зерно трішки є. Щось ти вербу не хочеш. Так, там чистенько, щось тут. Щось тут, щось тут. Ну, туалет он. Не подобаються березові гілочки, чи що? Давай тобі кукурузку дам. На, кукурузку. Так, кріль там уже нервує. Дам і тобі, не переживай. Що ти? Жених. Дам кукурузу тобі, на. Також кукурузу. Ну, ти все гарно їси. Сіно б ви ще їли, що один, що друга. У мене хоч його й небагато, але сіно треба їсти. Так, зараз дам йому ще якогось смаколика, мабуть, а березових гілочок отих із листочками. А їй дам ліщинку. От, як вона не хоче. От. А ми, до речі, давайте в неї за.
От вона щоразу, коли я знімаю, вона ту гілку теребенить, а чи вона їсть, чи просто. Ти їси, чи так? Давай кролику дамо. Це й все поїсть, на. А їй зараз дам ліщини. На. Отаку велику сьогодні у лісі вирвав, хай їсть. О, ліщинка подобається. Ану, дай. О, дивіться, вже як трішки заспокоїлась. Який колір чорний. Ух, ти така прям як смола. Їж. Подивимося, що тут кріль тарабанить кукурудзиною. Ти прям як ніколи не їв. Ану, давай тебе подглажу. Ти молодець, ти також молодець. Не подобається тобі? Ну, трішки потрібно товаришувати. Ох, такий кроляндінь. Гарненький, гарненький, мені подобається колір. От я вже казав, такий метелик. Дуже сподіваюсь на те, що в них все вийшло. От. І вже буду чекати кроленят. Ну так, ту кукурудзину. Так. Що там кури? Кури, кури, кури. Кури, як завжди, їдять, б'ються, грибуться. Всі один одного б'ють. Ну, та вже всілася кури. Петько, ти повинен контролювати тут. От таке от, друзі, відео сьогодні. Можна сказати, такий мій робочий день. Показав вам, що робив, чим займався. Ну, звичайно, не все. От я вам показую. Але от більшість те, що на господарстві робив, вам показав. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, відео сподобалось. І до нових зустрічей.